Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, Нью-Йорк, Сполучені Штати, долучається до нас. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас, пане, пані Олесю, вітаю всіх глядачів. Дякую, що запросили.
Отже, тільки е, лічені дні минули, як ми обговорювали гучне вбивство українки, і тут знову чергове політичне. Як зараз це сколихує американське суспільство і в контексті якраз оцього знов-таки політичного протистояння? Тут не так е, концентруються на е, причинах і наслідках, як звинувачують, принаймні, ну, як вдаються до цього зараз е, республіканці, демократів, наприклад.
Ну, до речі, республіканці демократів не звинувачують, ну, це було безглуздо, ну, то те, що президент звинувачує, як він каже, там, лі, лівих радикальних лунатиків, як він називає всіх своїх політичних супротивників, ну, ну він так називає. Я не чув від жодного, наприклад, республіканського законодавця, хоча багато з них висловлювалося, що, що бодай один з них звинуватив демократів у тому, що сталося. Але будь-якій розумній людині зрозуміло, що вбивство – це дуже важкий злочин. Демонстративне політичне вбивство – це важкий злочин, який, який є ще, знаєте, може, може, може служити як такою вибухівкою для суспільства, яке є розколотим. І те, що я чув, читав висловлювання, скажімо, членів Конгресу від обох партій, вони практично висловлювали одне і те саме, що, що це є абсолютно неприйнятним, і політичні вбивства є неприйнятними, вони те, що до них веде, має бути засуджено. Тобто от, розбіжностей між законодавцями, скажімо, в оцінці того, що сталося, немає.
Але якщо брати, наприклад, вбивство українки, то чимало коментарів було з приводу того, що саме медична система винна в тому, ну як вона стала, тобто що українка стала жертвою проблем у медичній системі, яка не підтримана законодавчо, і що людей, наприклад, з різноманітними порушеннями, ну їх ніхто не зобов'язує до лікування. І що, мовляв, також от Дональд Трамп на це посилається зараз у своїх спічах, ну і в, ці, в цьому вбивстві, в ситуації з цим вбивством теж, що погані люди не сидять за ґратами. Тобто тут все одно закид е, законодавчій системі. Чи будуть зараз на цьому розгоратися якісь суперечки суспільні, дійсно через недосконалості законодавства? Тому що теж не зрозуміло, наскільки, наскільки осудний і той хлопець, який стріляв у Кірка.
Ну, дивіться, в Сполучених Штатах дійсно дуже важко, щоб суд, дуже важко прокуратурі, наприклад, або поліції домогтись того, щоб суд визнав, що когось треба примусово лікувати від психічної хвороби. Ну, так, так воно і є. І я думаю, що я не можу цього стверджувати, тому що в мене немає даних, але так просто мені здається чисто інтуїтивно, що поліція і, і прокурорські працівники можуть, ну, принаймні іноді бути ледачими і не домагатись того, щоб от людину, яку вони підозрюють в тому, що ця людина психічно хвора, може бути небезпечною для себе, для людей навколо, щоб, щоб цю людину примусити а, лікуватися. Ну, таке законодавство в Америці. Дивіться, президент, можливо, має рацію, що треба законодавство міняти, або практику його застосування міняти. Це питання до юристів і до членів Конгресу. Тому що закони, закони розробляють і ухвалюють вони.
А ще, знаєте, на тлі того, як в Україні відбуваються гучні вбивства, знов-таки навіть і політичні, якщо говорити про а, Фаріон чи е, Парубія, а, одразу ж, правда, нас, українців, об'єднує думка, що тут е, може бути замовний російський слід. В Америці часті випадки, де людина на себе бере а, відповідальність і пояснює, чому саме вона з чим висловлює незгоду. Чи присутній там оцей фактор такого якогось замовного характеру? Чи все-таки це дійсно ось такі особисті переконання і питання саме до в цілому безпекової ситуації, де людина, маючи доступ до зброї, може піти на такі кроки?
Ну, якщо ми подивимося з вами на історію політичних вбивств в Америці, починаючи, скажімо, від вбивства президента Кеннеді, його брата, сенатора Роберта Кеннеді, далі там вбивство Мартина Лютера Кінга, спробу вбивства президента Рейгана, спробу вбивства Трампа під час передвиборчої кампанії. От те, що ви згадали, в Міннесоті вбили депутатку місцевої легіслатури та її чоловіка, а іншого депутата, його дружину, важко, важко поранив той самий вбивця, який вбив от, Петра перше подружжя, про яке я згадав. То ніякої змови знайдено не було в усіх усіх вбивствах. Тобто, що от, стріляли якісь, якісь поодинокі люди, або неадекватні, або адекватні, але з якимись от такими абсолютно екстремістськими переконаннями. Ну, от те, що, те, що будь-яке з цих вбивств, які я перелічив, що вони є замовними, ніколи не було доведено. Є різні конспірологічні теорії, звичайно, з цього приводу, ну, але ми можемо спиратись на якісь реальні дані, тому що якщо, якщо йти в якусь конспірологію, то, звичайно, що можна зайти далеко, дуже далеко, але навряд чи можна серед конспірологічних теорій знайти якусь істину.
Як ви думаєте, як це повпливає зараз на безпекову ситуацію, якісь законодавчі, убезпечуючі ініціативи? Тому що, наприклад, бі бі сі Україна говорить про те, що після того, як Трамп звинуватив лівих, нагадав про випадки політичного насильства проти консерваторів, пообіцяв, його адміністрація знайде кожного, хто причетний до цього злочину та інших актів політичного насильства. Ці слова зустріли схвалення серед правих, і вже через кілька годин після трагедії консервативні активісти вимагали жорстких дій проти лівих угрупувань. Крістофер Руфо, це активіст, який у мережі X написав, що час у рамках закону втручатися, знешкоджувати, арештовувати і саджати всіх, хто відповідальний за цей хаос. Тобто все одно таки політична хвиля така от таких от вимог від суспільства вона здійнялася. Як ви гадаєте, в що вона може вилитись?
Що завгодно. Сполучені Штати є наразі дуже розколотою країною, приблизно на два рівних такі от політичні табори, які є непримиренними на сьогоднішній день. Це ультраправі, яких дійсно багато, і це решта інших, серед яких є, є центристи, є, скажімо, більш, більш ліві, там більш соціал-демократичні політики, люди налаштовані з такими більш, більш соціал-демократичними, я б сказав, поглядами. Тому що те, що в Америці називається лівізною, в Європі навряд чи навіть було б соціал-демократією, воно було б правіше в Європі, ніж європейська соціал-демократія. Но суспільство дуже розколоте, тому такі от всі, всі такі події, що відбуваються, так як і вбивство в Міннесоті, так як і вбивство Кірка, отакі зухвалі вбивства, звичайно, що це може бути, знаєте, тим сірником, який може розпалити таку пожежу, яку неможливо буде просто загасити.
Пожежа – це політичні протистояння, чи це, можливо, вже якісь суспільні протести, щось на зразок чергового штурму Капітолію з вимогою чогось конкретного?
Може бути насправді все, що завгодно. Тому я абсолютно згоден з усіма, скажімо, членами Конгресу з обох партій, які закликають людей до стриманості, до, до стримання своїх емоцій, до того, що, щоб не, не, не... Тому що це просто роздмухує протистояння Україні. Воно і так є дуже-дуже сильним.
І я навіть не міг собі уявити, що в Америці може, може бути таке протистояння в суспільстві, яке є на сьогоднішній день. І тому закликати до, до, до розправи з кимось, або от чинити отакий, отакий от, я навіть не можу це назвати самосудом. Я можу сто разів не погоджувати з політичними поглядами Кірка, але що, що це означає? Як можна людину вбити за її політичні погляди, навіть якщо ти не згоден з цією людиною? Це просто, просто жах. Якщо суспільство доходить до, до от такої межі, то далі, далі просто що може з таким суспільством бути? Це, це абсолютно жахливо. Це має бути припинено. Люди мають схаменутись, тому що мають озирнутись на, на те, що вони роблять, на те, що вони говорять. Люди якось треба, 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 я вважаю, що треба себе стримувати. Не, знаєте, політичні дуже добре висловилась от колишня конгресвумен, яка сама стала жертвою от стрілянини. До речі, вона дружина теперішнього сенатора від Демократичної партії, колишнього астронавта Марка Келлі. А ця конгресвумен, колишня Габі Гіффордс, вона в дві тисячі одинадцятому році в неї стріляли, вона була дуже важко поранена, у неї були дуже важкі поранення голови, вона дивом якимось вижила. Вона якраз от не далі, як позавчора ввечері, коли це все сталося, вона сказала, що це абсолютно неприйнятно. В демократичній країні не може так бути, щоб всі були згодні один з одним. Але будь-які, будь-які суперечки треба вирішувати на виборчих дільницях, треба вирішувати в дискусії, а не за допомогою гвинтівки з оптичним прицілом, не за допомогою стрілянини. Тому що такі от речі, як вбивство в Міннесоті, як це вбивство Кірка, це роздмухує цей страшний розкіл, який є в американському суспільстві. Це, знову кажу, це може, якась така подія може стати таким сірником, який запалить просто країну, і це буде дуже важко загасити таку пожежу.
Це дуже тривожно, особливо і в нашому контексті, коли ми бачимо, як країни, які зазвичай були об'єднані в своїх поглядах стосовно того, як припинити основну світову агресію, яка зараз зосереджена, зосереджена з боку Росії, як бачимо, як, наприклад, зі Франції знову починаються чергові м, е, м, проблеми, які є їхніми зазвичай також ось такими болючими точками. І так само в Америці таке враження, знаєте, що по кожній країні зараз по, по їхніх наріжних каменях їхньої безпеки та свободи просто проїжджається якесь божевілля. Дякую вам, пане Ігорю, що в цій складній темі, насправді, для української аудиторії допомагаєте трошечки розставляти акценти для розуміння того, які, які особ... яка особливість там ментальність тої чи іншої події. Мирного вечора вам бажаємо, хоча у вас, мабуть, ще до вечора далеко.
Ну, у нас щодень, а українцям хочу побажати тихого вечора І, і ще раз висловити солідарність, що більшість американців точно підтримує Україну, що би хто де би не казав, або якби, як би там якийсь політик не мовчав. Точно знайте, що більшість, більшість людей в Сполучених Штатах Україну підтримують і будуть продовжувати підтримувати.
Дякуємо, все дуже навзаєм, адже й розуміємо, що величезна підтримка впродовж цих років є і від американського народу для нашої нації. До зустрічі, пане Ігорю, в інших темах будемо спілкуватися. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету Нью-Йорк, США, був з нами на зв'язку. Ми